Любі діти, вітаємо всіх вас із 1 вересня. Нарешті ми зможемо з вами зустрітися, хоч і онлайн, але знову насолодитися спілкуванням один з одним.
Тому ми дуже-дуже раді, що ви повертаєтесь до школи з величезним бажанням навчатися. Я сказала з величезним бажанням. Це всім зрозуміло.
Ми добре знаємо, скільки треба часу, аби вімкнути комп'ютер та підключитись до Google Meet. Тому із розумінням будемо ставитися до того, що у вас на це йде вдвічі більше часу, ніж потрібно.
До речі, і про час. Бажаємо вам максимально розібратися з ним. Знайдіть його і в фізиці, і в геометрії, а раптом, і, звичайно, в англійській мові. Там їх дуже багато.
А також зрозуміти всі особливості історії України. Зокрема, пам'ятайте мудрість: козак мовчить та все знає. Можете використовувати на уроках, коли тільки не готові.
Бажаємо вам, любі учні, гострого розуму. Як то кажуть, з Нового року пригодиться.
Ми живемо в цифрову еру, тому ми бажаємо вам навчитися заряджати свої телефони силою думки. І як вам така ідея для лабораторної роботи?
І щоб висипалися всі ми. Хоча, мабуть, на педраді варто обговорити право учнів на першому та останньому уроці користуватися подушкою.
Хоча чому лише учнів? І вчителі теж.
А ще щиро вам бажаємо впасти в еру читання художньої літератури. Тигролови Івана Багряного чи Собор Олеся Гончара буде дуже непоганий вибір. Тільки заради святих Кайдашів, не на уроці алгебри чи біології. Не плутайте святе з наукою.
Щоб всім нам цього року ось це не знадобилось. Ну, хіба що для лабораторних робот, але точно не для навчання. Щоб ця зима була однозначно теплішою, легшою і інтернетованою. Як це сказати? Словом, щоб інтернет був.
І щоб ми з вами після нашої перемоги вирушили у навколосвітню подорож тільки з однієї умови: ви будете гарно поводитися і не перебивати екскурсовода. Ой, це ж дві умови. Словом, ми з вами підготуємося і вирушимо у Болівію. Ого, як далеко!
А ще, любі учні, ми вам бажаємо міцного-міцного здоров'я. Так, кисле, але ж для імунітету корисне. Хоча ера коронавірусу вже скінчилася, але розслаблятися ще зарано.
А ще щиро вітаємо наших маленьких першокласників. На вас чекає нереально цікава подорож у країну літер, цифр, історій, мов та мистецтва. Тож беріть із собою все необхідне і гайда у мандри. Шкода, що все те необхідне іноді важить більше за самого першокласника, але те вже нехай.
А ще особливий привіт для тих, чия шкільна ера добігає кінця. Ви наші класні, розумні, сміливі, хоробрі й такі неповторні випускники. І знаєте, чого побажаємо вам і нам найбільше? Саме так, везіння. Як то кажуть на Титаніку, багатих, розумних, здорових було багато.
І окремо хочеться звернутися до всіх наших вчителів. Бадьорості вам у кожному дні. Ми дійсно непереможні, адже по всі трудності, попри ковід, війну, ми навчаємо українських дітей. Ми титани.
І наша окрема щира подяка всім Збройним силам України. І з вашим захистом наш шлях до перемоги однозначно буде успішним. Ми ж обіцяємо підготувати вам достойних українців та україночок, що докладуть всіх сил для відбудови рідної країни.
Наша сила в людяності, і вчителі, і діти – суперкоманда. Нам під силу все.
2023-2024 навчальний рік розпочато.